Що таке спокушувати Бога? Це коли ми служимо Богу так, як хочеться нам, а не Богу. Але важливо зрозуміти, що коли відбуваються такі події, то ми вже не Богу служимо, а сатані. А для того, щоб не служити сатані, Господь посилає протягом всієї історії своїх посланців, людей Божих, які доносять нам бачення від самого Бога. І коли ми з'єднуємося з людьми Божими в своєму житті і виправляємо неправильні дії, то це те, що допоможе нам стати дитиною Божою і бути спасеним. В Україні йде війна, і це Божа милість, що ми живі, що ми маємо цю можливість проснутися і дійсно прийти до покаяння, прийти в дім Божий, там, де ми зможемо отримати цю Божу любов, прощення, тобто відкритися і покаятись в гріхах, і дійсно, слухаючи людей Божих, виконати волю Божу і бути спасенним. А ще саме головне, донести